Так, доброго дня, друзі. Хотів обсудити таку тему. Цікаво. Уряд Зеленського підкидає завжди цікаві речі, просто вже <laughs> не можу з цього цирку не сміятись. І так, значить, зайшов я на сайт е- консульського, Генеральне консульство України, і тут крупними буквами, що я читаю. Що оказується, що якщо ви чоловічої статі, то щоб надати вам консульські послуги якісь, треба виконати певні вимоги. А що саме? Значить, от вони вказують, що щодо надання консульських послуг громадянам України чоловічої статі призовного віку від вісімнадцяти до шістдесяти років. Починаючи, значить, читаю, з вісімнадцятого червня двадцять четвертого року громадяни чоловічої статі, які перебувають, проживають за кордоном, разом із документами, які необхідні для отримання обраної консульської послуги, мають також подати свій обліковий, військово-обліковий документ у електронному вигляді. Електронний військово-обліковий обліковий документ – це електронний документ, який відображається в застосунку «Резерв Плюс» на смартфоні користувача та містить перевірені дані з єдиного державного реєстру. Його можна сформувати самостійно після актуалізації власних даних в електронному кабінеті призовника. І далі, що вони тут? Надавати військово-обліковий документ у електронному вигляді не є потрібним у разі оформлення посвідчення особи на повернення, вчинення консульських дій щодо дітей громадян України, вчинення дій за заявами громадян України, які перебувають під арештом. І, тобто в усіх інших випадках ви повинні, начебто, як вони пишуть, пред'явити цей застосунок резерв. Тут вони його рекламують, тут вони дають ку ар-код з прикладом якогось Петренка Івана. Чудове прям прізвище Петренко Іван, ну, українське. Ну і саме головне, що мене цікавило, це підстави. Чудові підстави, а саме чотири підстави, я їх зачитаю. Перша підстава. Абзац сьомий частини третьої статті двадцять два Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. дев'яносто третій рік. Да, ну, в дев'яносто третьому році навіть слова такого не було. Ну, добре, читаємо далі. Резерв плюс я маю в виду. Частина п'ята статті двадцятої Закону України про правовий режим воєнного стану від дванадцятого травня дві тисячі п'ятнадцятого року. Те саме, який резерв дві тисячі п'ятнадцятого? Зрозуміло. Третя підстава. Порядок реалізації експериментального проекту, експериментально наголошую, щодо уточнення облікових даних призовників, військовозобов'язаних та резервістів, які постійно або тимчасово перебувають за кордоном. Затверджений постановою Кабінету міністрів сімнадцятого травня двадцять четвертого року. Чудово.
Кабінет міністрів, тобто це підзаконний акт. Четвертий абзац другий, пункту два, абзац другий, пункт шість, пункт сім, пункт вісім, пункт одинадцять, порядку оформлення та видачі військово-облікового документу для призовників та резервістів, затверджено постановою Кабінету міністрів України від шістнадцятого травня двадцять четвертого року номер п'ятсот п'ятдесят дев'ять. Ось такі чотири підстави. Ну, я їх продивився, але зараз в еру чату джі пі ті. Ні, я їх не продивився. Чат джі пі ті мені їх вичитав, кожне слово, яке там є. Я його попросив, написав йому промпт, а в якій же ж тут підстави є згадка про Резерв Плюс цей? Ну, то ж я знаю, що такої немає. Ну, чат джі пі ті мені все це вичитав і дав таку розгорнуту відповідь, друзі. Перша підстава. Закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію дев'яносто третього року. Пише чат джі пі ті, у тексті цього закону немає жодної згадки про мобільний застосунок, електронно-військовий обліковий документ Резерв чи Резерв Плюс. Закон визначає лише поняття обліку призовників, військовозобов'язаних і резервістів, але не встановлює форми чи засоби подання даних, наприклад, через мобільний додаток. Перший в прольоті, ну що понятно, дев'яносто третій рік. Другий – Закон України про правовий режим воєнного стану від дві тисячі п'ятнадцятого року. Так само немає жодної згадки про застосунок або електронний облік. Закон регулює загальні повноваження органів влади у період воєнного стану, але не делегує консулам або ем зе ес повноваження вимагати пред'явлення мобільного додатку. Друга підстава в трубу. Третя. Постанова ка ем у Кабінету від двадцять четвертого року. Що чат джі пі ті пише? Порядок реалізації експериментального проекту, наголошую, експериментального проекту щодо уточнення облікових даних призовників, військовозобов'язаних та резервістів, які постійно або тимчасово перебувають за кордоном. В цьому документі дійсно описано створення експериментального проекту для оновлення облікових даних за кордоном, але немає згадки про мобільний додаток Резерв Плюс. Немає вимоги пред'являти електронний документ у консульстві. Йдеться лише про уточнення даних через електронні засоби, які може, може визначати Міністерство оборони. Тобто документ дає Міністерство оборони право проводити експеримент, але не створює обов'язку для громадян показувати додаток консулу. І четверта підстава. Постанова ка ем у п'ятсот п'ятдесят дев'ять від теж двадцять четвертого року. Порядок оформлення, створення та видачі військово-облікового документа. У цій постанові описано, що військово-обліковий документ може бути в електронній формі.
Але назва застосунку не визначена, не встановлено, що це має бути саме РезервПлюс. Тим більше там немає обов'язку для громадян пред'являти цей документ консулу для отримання консульських послуг. Висновок, який же робить наш всерозумний чат джі пі ті. Жоден із перелічених нормативно-правових актів не містить прямої згадки про застосунок РезервПлюс. Так само немає норми, яка б зобов'язувала громадян України, що проживають за кордоном, пред'являти мобільний застосунок для отримання консульських послуг. Відповідно, вимога консула і Міністерства зовнішніх справ надати РезервПлюс не ґрунтується на законі чи постанові Кабінету міністрів України, а є лише внутрішньою адміністративною ініціативою або тлумаченням міністерства, яке не має сили закону. Отже, висновок юридично коректний, вимога показати застосунок РезервПлюс перед отриманням консульської послуги є незаконною, друзі, оскільки немає правової норми, яка б це передбачала. Ось так. Просто незаконно. І це все зараз висить на сайті. Я зроблю скріни, прикріплю до відео. Тобто цирк на дроті, ну саме головне, я хотів би знати, а що в нас вже в Конституції записали, що, оказується, є в нас розділення на чоловіки і жінки. В одних, я так розумію, права, а в інших, я так розумію, обов'язки тільки залишились. Чи, ну, до чого все це? Хто це все це пише? Ну, це, це все написано, ну, таких людей треба притягувати до кримінальної відповідальності. І ці люди в державі сидять. Це державний сайт. І вони таке пишуть і вимагають. Я, я не знаю, на кого це розраховано, тобто на повних дебілів. Пишуть же вимоги, і в цих вимогах немає нічого. Нічого. З того, що вони вимагають. Ось такі справи. Будемо далі дивитись на цей цирк з головним клоуном, який сидить, вже не знаю, який срок, термін, з цією недорадою, який вони навіть не приймають цього. Ну, тобто я не розумію, вимагають що, від кого, згідно чого. Ось так.